Ви коли-небудь замислювались над тим, що якщо ви комусь пообіцяли о 7 ранку бути на роботі, то скоріше за все ви будете. А якщо ви самі собі пообіцяли о 7 ранку вийти на пробіжку, то це ще далеко не факт, що так відбудеться. Додивись це відео до кінця, і я розповім, як цю психологічну людську особливість я використовую в анлокінгу для того, щоб допомагати клієнтам досягати якнайкращих результатів. Дійсно, у нас є така психологічна особливість, що якщо ми комусь щось пообіцяли і взяли на себе відповідальність, то більша вірогідність того, що ми це виконаємо. Так, яким же чином це використовується в анлокінгу? Дуже просто. Які б не були інсайти, які б не були розуміння клієнта під час сесії, вона завжди закінчується практичними діями, планом практичних дій. Тобто, я переводжу клієнта і запитую його: ну добре, ти щось зрозумів, щось дізнався про себе, як ти це будеш використовувати на практиці? І давай якісь 2-3 дуже простих кроки, які ти можеш зробити найближчим часом. І я допомагаю клієнту це запланувати. Ну і він обіцяє це зробити як найближчим часом, обіцяє це мені, обіцяє це собі. Ну і потім звітує, з радістю, звісно, що він це виконав. Таким чином, пообіцявши мені, є досить висока вірогідність, що клієнт виконає те, що запланував. Саме так це і працює. Клієнт починає рухатися до своєї мети швидше. Хочеш дізнатися, як швидко ти почнеш рухатися до своїх цілей? Став плюс в коментарі, записуйся на безкоштовний unlocking чекап і отримай свої результати вже після першої години роботи. До зустрічі!